Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – це «Визначаю суфікс у словах». Так, ми вже будемо вивчати нову частину мови, яка називається суфікс. Так, дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово у мові правильно зумій. Так, сьогодні на уроці ми згадаємо видатну українську поетесу Лесю Українку. Будемо вчитися визначати суфікси в словах. Запишіть, будь ласка, п'яте грудня. Класна робота. Скільки вам потрібно часу, записуємо. Коли записали, тоді з вами йдемо далі. Так, запишемо з вами споріднені слова, позначимо в них закінчення, основу та корінь. Риба, рибка. Закінчення А, риб і корінь, і риб основа. Дивіться, риб, к залишається А. Так, міст немає закінчення, але корінь і основа міст, місток. Закінчення нульове, місток, основа і міст, корінь. Добрий, і закінчення, добре, основа і корінь, добренький, і закінчення, добренько, основа і добр корінь. Отже, запишемо вправо один та позначимо. Пишемо риба, рибка. Міст, місток. Добрий, І позначте, будь ласка, всюди корінь, основи та закінчення. Частина основи слова, яка стоїть після кореня і перед закінченням, називається суфіксом. Суфікс позначається так, немов як трикутничок. Так? К – це суфікс. За допомогою суфіксу утворюються нові слова. Наприклад, школа – шкільний. Н – суфікс, школярі, яр теж суфікс. Випишіть групу споріднених слів. Дивіться, нам потрібно поділити на дві групи. Вода, сніг, сніговий, водяний, сніжок, водичка, підводний, сніжинка. Отже, на які ми можемо? З водою, отже, вода, водяний, водичка, підводний. Та сніг, сніговий, сніжок, сніжинка. Запишемо вправа два. І з вами позначаємо закінчення, корінь та суфікс. Вода, а закінчення, вод, корінь. Водяний і закінчення, вод, ян, суфікс. Водичка, а закінчення, вод, корінь, ичк, суфікс. Підводний, і закінчення, вод, корінь, н, суфікс. Далі сніг. Нульове закінчення, повністю корінь. Сніговий, і закінчення, сніг, корінь, ов, суфікс. Сніжок. Нульове закінчення, сніж, корінь, ок, суфікс. Сніжинки, і закінчення, сніж, корінь. Інк, суфікс. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, йдемо з вами далі. Замініть сполучення слів одним словом і позначте в утворених слова суфікс. Маленький ніс, носик, закінчення наш суфікс ик. Маленький м'яч, м'ячик. Маленьке вухо, вушко. Маленьке дерево, деревце. Отже, запишемо вправа три. Пишемо носик, ик, м'ячик, ик, вушко, о, деревце, е. Так, прочитайте вірш, чи знайомий він вам, хто його написав, що ви знаєте про цю людину. Поблискують черешеньки, в листі зелененькі, черешеньку ваблять очі, діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Так, написала це Леся Українка, це відома українська письменниця, так, поетеса. Отже, запишемо з вами виділені слова і позначено на закінчення корінь і суфікс. Черешеньки. І закінчення, череш, корінь, еньк, суфікс. Зелененьким. Ім закінчення, зелен, корінь, еньк, суфікс. Діточкам ам закінчення, діт, корінь, очк, суфікс. Маленьким им закінчення, мал, корінь, еньк, суфікс. Деревцем ем закінчення, дерев, корінь, ц, суфікс. Рученята. Ру, а закінчення, руч, корінь, енят, суфікс. Так, потрібно зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Розглянемо з вами квиток, де ж побували друзі. Музей Лесі Українки, селище Колодяжне, вхідний квиток дитячий, дата шосте листопада, ціна десять гривень. Друзі побували в музеї Лесі Українки в селе Колодяжне. Прочитаємо, що ж вони дізналися в музеї. Дитячі роки Лесі Українки пройшли в селі Колодяжному на Волині. Леся була дуже талановитою дівчинка. Шестилітня майстерно вишивала. У дев'ять років написала свій перший вірш, захоплювалася музикою, грала на фортепіано і знала сім мов. Хто така Леся Українка? Це українська поетеса. Де пройшло дитинство? В селі Колодяжному. Якою була ця людина? Дівчинка була дуже талановитою. Як ти ставишся до її віршів? Мені подобаються її вірші. І домашнє завдання, вправа десять, сторінка шістдесят п'ять. Потрібно списати речення та позначити суфікси у виділених словах. Понесе вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!